Всім привіт! Сьогодні буде частинка нашого відео. Зараз на вулиці вже темно, світло виключили. Я вам покажу трошечки, на що можна натолкнутися, коли робите ремонт, особливо коли не знаєте, в якому році будинок був збудований і які підводні каміння вас можуть на це здивувати. Зараз переключу. Ще не дійшли до туалету, що тільки хлопці пообдирали стіни і почали підготавлювати, як роздався свист з-під полу. Як з'ясувалося, є в хатах, для цього треба було розібрати пів кухні, пів ванни. Оказується, в домі без підвалу, бачите, є ось така, чомусь проходить в хаті водогін. І ось так, що сталося, що тут починили, там заварили, труби старі, почали повністю лопатися. Хлопці вже другий день варять. Так що, бачите, було все обдерте. Як з'ясувалося, дом 33-го року будівництва. Так що ось такою плитою було накрито. Чудненько. Головне, що не зробили ремонт, а потім сюрприз. Так, і зараз, може, покажу кухню. Так, це на сьогодні так виглядає вже трошки кухня. Освітлення ще нема. Хлопці вже сьогодні кинули пліточку на стіну. Фартух ви бачили. І сьогодні зроблені ось такий будуть пол ОСБ плитами виравнювати. І гіпсокартон уже на стінах. Так, і хлопці на веранді у нас вже роблять потихеньку стелю, роблять зараз розмітки під світильнички і будуть потім натягувати. Світла поки теж немає. Хлопці працюють.